Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса. Сьогодні про героїв ми згадаєм. двадцятого лютого в Україні відзначається День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Небесною Сотнею назвали людей, які загинули під час Революції Гідності за честь та волю українського народу. Героїв Небесної Сотні оплакують всі українці. Ми повинні завжди пам'ятати про цих мужніх людей, які не боялись померти за Україну. Низький уклін всім людям, які відстояли Майдан, за яскравий приклад мужності, сили духу, чесності і патріотизму.
Вони перші пішли на захист своєї країни. Вони знали, на що вони йдуть. Вони стояли не для себе, а для нас. Вони хочуть, щоб їх пам'ятали молодими.
Я несу в серці гордість, що я українець, і в моїй країні живуть герої.
Обірвалося життя, обірвалося умить, вже душа у небо летить. Молоді, повні сил, полягали до могил, замість того, щоб далі жить. Вони прилетять ангелами з небес. Вони прилетять, щоб захистити нас. А ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких Смертей України втрачених дітей. Вибрав Бог саме їх з-поміж інших усіх і забрав в обійми свої. Полягти у бою за вітчизну свою, то найбільша честь на землі. Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей.